В цьому відео хочу поділитись такою інформацією, як Любові відомо як. Любов – це наш зв'язок з нашим духом. І дух – це частинка Бога. Бог – це все. Коли ми в якійсь життєвій ситуації задаємося питанням, як вчинити, у нас є варіант піти шляхом тої інформації, яка у нас вже є. Тобто я знаю, як вчинити в таких-то ситуаціях. І в більшості випадків люди і використовують це для свого вибору. І це добре. Це комфорт, це зручний, зрозумілий орієнтир. Є другий варіант – орієнтуватися на свої відчуття. Це означає так проявляти свою довіру своєму духу, усвідомлюючи, що дух, як частинка Бога, має більшу картину, ширшу. Те, що бачимо ми, непорівняно мало з тим, що бачить наш дух. І розуміючи, що дух веде кожного найкращим шляхом лише на благо, тому що природа Бога любляча, ми можемо довіритись відчуттям і слухати себе. Слухати, як мені відгукується, слухати, куди ведуть відчуття, слухати, про що для мене це, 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 і обрати те, що якби підсвічується відчуттями. Можна обрати якимись іншими критеріями, а можна відчуттями. І рух по життю відчуттями – це і є шлях Бога.
Це шлях жити в гармонії з Богом. Це шлях, коли ми йдемо своїм шляхом по плану Бога, коли ми йдемо до своєї місії. Ми рухаємося відчуттями і розуміємо, що ми завжди розуміємо, куди нам. Нам це відчуттями приходить. Наприклад, нам, повертаючись в цю сторону, ми розуміємо, що нам не так радісно, як якщо ми повернемося сюди. Але це не про радість, яка про нам там більше буде задоволення, а там менше. Це про таке, я б сказав би, що тут ми відчуття чистіші, більше чи менше. Якщо відчуття чистіші в якісь, в якусь сторону, нам туди. Це про те, що мені чомусь відчувається, що дихати легше буде там. І це не про те, що там буде легше, знаєте, може там буде і там трошки більше роботи, або більше шлях, але дихати там легше. Як в горах, знаєте, дихати там легше. А, і любов знає, куди нам. Їй це відомо. І, і ми можемо просто жити з цією любов'ю, рухатись з нею в серці і рухатися в житті у своїх виборах через любов. А це може бути не завжди шлях, який про легше, швидше. Але це точно буде про любов, тому що нам туди. З нами Бог. Нас туди веде Бог. Наш дух відчуттями так проявляє таку, знаєте, як направлення, куди нам, допомагає нам не губитися, а відчувати, що я на своєму шляху. Я йду завжди прямо по своєму шляху. На цьому хочу закінчити. Дякую вам за вашу любов. Бажаю вам любові, миру і тепла.
До себе, зсередини, до людей, до Бога.